Розкриваємо тему відносин та побачень, дослухайте до кінця. Щось ми говоримо з моєю близькою подружкою, і я така говорю: ти знаєш, якось я раніше так бредила відносинами, і зараз інколи хочеться все-таки чоловічого плеча, але я розумію, що якось часу на побачення у мене зараз просто немає. Мені треба постійно знімати, думати сценарій. І пишуть мені багато, а мені просто навіть не хочеться витрачати час на це. А вона мені каже: ну, Вікуль, тобі вже двадцять сім, треба задуматись. Я якось трішки засмутилася, а потім думаю, ну блін, коли я дуже сильно хотіла відносин, коли в мене був час, коли я ходила по побаченням. За весь час, поки я була у Варшаві, мені сподобався тільки один чоловік. Один, все. Якось не виходило побудувати стосунки, коли я хотіла. Ну не зустрічала я свою людину. І тут мені моя інша подружка говорить, вона вже заміж вийшла, в неї є дитинка, і вона мені говорить: Вікуся, ти своє відчуєш відразу. І знаєте, напевно, воно так і є. Коли я жила в Охтирці, і мої однолітки вже починали зустрічатися. На той момент за мною ну от багато бігало хлопців, але мені ну взагалі не один не подобався. І тут мені п'ятнадцять років, і у мене на горизонті з'являється хлопець. Добавляється до мене в контакті в друзі. Я заходжу на його сторінку, дивлюся, а він двохтисячного року. Я думаю, кажу подружці, та типу ти що, двохтисячного року? А я любила просто постарше. Думаю, ні, ви що, мені не подобається. Якось так вийшло, ми з подружкою виходимо у місто, і тут гуляв він зі своїм другом. Ну, вони, звісно, підійшли до нас познайомитись, ми познайомились, гуляли. Далі, якщо я не пам'ятаю, чи ми пішли разом, він мене пішов проводжати додому, чи ми на слідуючий день зустрілися, і він мене пішов проводжати додому. Він подобався мені зовнішньо, він був з хорошої родини, він був заботлив, він виглядав зовсім не на свої роки, всі думали, що йому двадцять три, він такий високий був, сто вісімдесят вісім, по-моєму, а я була сто п'ятдесят вісім. Ми поцілувалися і якось так зав'язалися у нас відносини. На той момент от він був прям такий, як мені потрібно. Просто ми були дуже молоді, я вчилася будувати стосунки, він вчився будувати стосунки. Важкувато було, але це були мої перші стосунки, мій перший хлопець. Це був дуже класний досвід. Ми прозустрічалися два з половиною роки, і все, на цьому історія наша закінчилася. І я думаю, ну що я маю шукати ті стосунки, я устала, я не хочу нікого нічого шукати. Я просто хочу розвиватися, стати успішною, але по-жіночному, і нехай чоловік сам з'явиться на моєму горизонті. Бо побачення, коли ти шукаєш, воно просто забирає всю енергію і всі сили. Хочу вкладати всі сили в себе, в своє життя, в свої можливості. І я думаю, що коли ти ростеш, розширюєш своє коло, з'являються нові знайомства, нові зв'язки, новий рівень людей. І так, можливо, правильна людина і з'явиться. Мені потрібно так: побачив, взяв і побідив. Чесно, дівчата, не знаю, як воно правильно чи ні, але просто я пройшла через свій досвід, І на сьогоднішній момент я зрозуміла, що для мене краще зараз так. А яка ваша думка? Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво це все почитати.